В Івана 4:8 написано: «Бог є любов». В Римлянам 1:32 написано: «Бог є справедливість». В Малахії 3:6 написано: «Бог є незмінний». В Якова 2:13 написано: «Бог є милість». В Матвія 19:26 написано: «Бог є всемогутній». А який Бог для тебе? Доброго вечора всім присутнім. Доброго вечора нашим глядачам. Сьогодні новий випуск нашого проекту «Твій Бог», де сьогодні в гостях з нами дві подружні пари. Це сім'я Мельник Олег та Віта і Токар Віталій та Катя. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливі такі теми, питання. І перше таке питання: скільки років ви у подружньому житті?
Буде 9 років скоро. Через пару місяців.
1,5 року.
Так. Розкажіть про улюблену рису вашого партнера.
Так і знав, що треба було приготуватися.
Хто готовий?
Улюблену рису характеру чи що, да?
Так.
Треба подумати. Чесність.
Щирість.
Доброта.
Відповідальність за будь-яку справу, яку візьметься Віталік, він відноситься дуже відповідально, і, щоб все зробити прям чітко.
<laughs> Вони між собою.
Треба то, що мені подобається, яка риса?
Да. Так. Дружині.
Ага, все. Що мені в дружині подобається?
Все правильно? Так.
Ага, ну все правильно. Та, можна і так, і так.
Так, хорошо. Як ви зрозуміли, що ось це та сама людина?
Вже давно було.
Ну, хорошо. То було недавно. Ну, скільки там вже пройшло. І, ну, це не було так спонтанно, то і зразу, типу, от поняв, що це моя половинка. Це довгий шлях був. Дружили, спілкувались. Ну, просто при спілкуванні зрозумів, що мені комфортно з Катєю.
Да, я теж згідна з Віталіком, що це був якби певний шлях. І, ну, ми дружили, спілкувалися, і просто прийшло таке якби відчуття, от, що хочу прожити з Віталіком все життя.
Десь щось похоже, да. То таке. При спілкуванні то воно проявлялося якось поступово це все діло.
Погоджуєтесь? <laughs> Добре. Як ваш шлюб вплинув на служіння Богу, якщо взяти порівнювати до та після?
Ну, можна сказати, що до шлюбу було якби більше часу, ну, для служіння Богу. Коли з'явилися дітки, то вже часу трохи менше, але, ну, все одно час знаходиться. Якщо маєш бажання, то знаходиться і час служити.
Ну, я трішки так само скажу. До одруження якось, ти коли вільний, то я якось йшов сюди, щось тут підготовлювався до чогось, щось з чимось займався. А після одруження вже час має виділитись на сім'ю. І вже трішки часу менше, але все одно якось стараюсь виділяти час для служіння. Але вже його трішки менше.
А вечором треба йти додому в 21:00, вертатися треба, ну вже до 24 не посидить.
Ну, якраз так, да.
В першому посланні до Коринтян, 13 розділ, з 4 по 8 вірш, перераховані такі якості любові. Любов довготерпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва, та припиняються, хоч є мови, та замовкнуть, хоч є знання, та зникне. Непросте запитання. Що з цього найважче виконувати?
Ну, не шукати свого, напевно.
Згідний з Олегом.
<laughs> Перерахувати? Чи все виходить?
Там можна попросити повторити, але там багато читати. Там, ну, все важко, так просто воно все не дається. Десь якісь моменти приходять такі, що бачиш, що не так воно просто.
Тут більше з досвідом, так? Добре. Яку якість в Бозі вам відкрила ваша друга половинка? Найбільше, бо виділила, показала. Яку якість в Бозі вам відкрила ваша друга половинка? Відкрила, показала, найбільше якось виділила, яку ви раніше не помічали.
Ну, от було таке, що, здається, ми молимося до Бога, коли нам треба, от є час там для служіння, є час там вдома. От, а тут так якось в сім'ї виходить так, що треба повністю бути посвячений і в сім'ї, і вдома завжди чекають, і Бог нас теж завжди чекає, і Бога нема якихось годин прийому, там, часів, яких Бог хоче там поговорити, а там то вже йде додому. А Бог завжди от, дивиться, завжди чекає, завжди йому цікаво, що ти робиш, куди ти ходиш, чого так довго, чо ти там, а чого ти не там. От, ну, і в Бога щось є таке похоже.
Да, і мені дуже сподобалась думка Олега. Я згадала, що коли ми зустрічалися, і так чекаєш, коли тобі напишуть, скажуть щось приємне, чекаєш зустрічей. І дуже часто порівнювала аналогію з Богом, що Бог ж він також чекає нас, коли ми будемо хотіти до нього йти, хотіти з ним говорити, спілкуватися. Якась така була сильна дуже аналогія відносин наших з Віталіком і відносин моїх з Богом.
Дякую. Чи впливають ваші відносини з Богом на відносини між вами?
Це 100%, так. Якщо вдома не виходить щось нехорошо, то воно і з Богом. І так само, якщо десь віддаляєшся і від Бога, то воно і в сім'ї не буде хорошо.
Ну, це, в принципі, <laughs> і була моя думка. Воно і вірно так, якщо ти, ну, там десь посварилися, щось у вас не стикується, і так само ти з Богом не можеш відкрито поговорити, тобі вже не йде, ти не можеш молитися якось від душі. Потрібно спочатку в сім'ї помиритися, все поговорити, і тоді вже йти до Бога.
Щось мені якось згадалося. Буває, що ну, так, і близькі гарні відносини, а потім посварилися і якось навпаки згадуєш, що він Бог на першому плані, і бачиш, що трошки відійшов десь від Бога, перестав там Біблію читати, більше молитися, і хочеться якось вернутися до відносин з Богом, щоб налагодити відносини з чоловіком.
Так. І таке особисте питання. Перед тим, як вступити в шлюб, чи був якийсь певний страх, переживання? Страх чого?
Ну, я думаю, що переживання то по-любому.
День весілля – це сплошний страх. Це...
Да, згідна.
Повністю.
Це був найбільший страх, це пережити весілля, а потім вже просто видихнули. Фу, все.
Що весілля по плану пройшло? Дякуємо вам, дякуємо за ваші відповіді, дякуємо, що ви приділили нам сьогодні час, погодились прийти на це місце. Нехай Бог вас благословить і ваші сім'ї, ваших діток. Дякуємо нашим глядачам, які також дивляться наш подкаст. І рясних вам Божих благословінь.
Та, одружуйтесь, одружуйтесь.
Дякую.